І так, усім привіт! З вами я, Mr. E, і сьогодні я вирішив записати це відео, тому що я отримав нового бравлера Сфінкса. Ось цей, який зараз на екрані. Зараз загрузиться. Я вам його покажу, і ми з ним трохи пограємо. Подивимося, що він уміє. О! Це що? О! Ви серйозно? Ви серйозно? Так, гаразд. Зараз ми тут подивимось, що є. В магазині зовсім нічого не змінилося. Чому, я не знаю. О! Нові костюми. Мумія Френк. Папірусовий Френк. І от такий от. Так. Ось. Цей сфінкс. У мене він є. Репер Оллі. Мені купувати його чи ні? Гаразд. Щось не хочеться. Так. Гаразд. Ми відхилилися від головної теми. Де він? Ось він, Сфінкс. Я його трохи прокачав. У мене вже на ньому дев'ята сила. Зараз ми на ньому пограємо. Гадаю, нокаут буде найкращим для чого? Що? Два сфінкса у команді? Да ще й Чарлі. Це ідеально. О, так це ж стара карта. Я пам'ятаю оцей телепорт. Я його пам'ятаю. Може, на іншу базу було перейти. Ну, він стріляє нормально, але я не встиг нікого вбити. Тільки от Розу. Ну, таке. Нормально. Нормально.
У першій битві я оцінюю його десь на 7 з 10. Може, я його не дуже просто прокачав і треба прокачати трохи більше. Я не знаю. Ну, сам бравлер прикольний. Прикольно виглядає. Я його сьогодні забрав. Так, ну гаразд. Зараз я не знаю. Спробуємо когось вбити. Так, це, походу, буде складно. На. Що? До побачення. До побачення, телебачення. Так, і знову телепортуюсь. Зараз я вам покажу обманний маневр, яким я користувався дуже давно. Підходимо до порталу, отак становимося, але не телепортуємося. А що робить оце коло, я не знаю. Просто в нього ще ніхто не попав. Ну, моя думка не змінилася. Коротше, давайте ще раз пограємо. Спробуємо суперсилу його, ну, якось, щоб у радіус суперсили хтось попав. І подивимося, що вона робить. Так, обманний маневр. Хап, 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 хап. Так. Одна Менді залишилася. Фу, я злякався. Так, хтось зараз зайде от сюди. Це точно? Обманний маневр. Телепортуємось. На, не. Отже, суперсилу ми не набили. Але гаразд. Зараз виповнимо квест на нього. Оцей от.
І, думаю, будемо закінчувати. Ще два рази пограти залишилося. Я не знаю. Я оцінюю його вже на 8, він крутий. Та усі бравлери на нижчих рангах дуже хороші. Тому що попадаються хороші тімейти. А ось це боти. Ну, не завжди, звісно, це боти, але. І я ще хочу сказати, що я зроблю сьогодні нове відео. Це буде мем по темі Сталкера 2. Я знаю, що хайп на нього вже пройшов, але я не міг пройти мимо цієї теми. Гаразд, це останній бій. Я думаю, ми виграємо. Усе, мені капець. А хоча? Хоча. Ні, не капець, не капець. Мені не капець. Не треба. Мене врятували? Гаразд, ще один бій залишився. Так, довгеньке відео вийшло. Є! А, воно призупиняє і... Воно призупиняє. Так, усе ми виграли. Ми виграли. Пропоную зіграти ще раз. У мене є квест на те, щоб треба... Ну, зараз виграємо, я покажу, який це квест. Так, залутаємо більше очків. Опа, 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 опа. А хто це у нас тут? Так, ось це остання битва. Обманний маневр. Хап. Одного з наших вбили. Усе.
Ось ми два квеста ну, ми виповнили ці завдання. Ого! Оце так! Так, тут нічого не випало, і тут теж нічого не випаде. Ну, гаразд, ось ми сьогодні пограли за Сфінкса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете більше відео по Бравл Старсу. І до побачення.